Кожна людина, яка народилась, вона ж не питала, чому вона народилась. І от так от народилось наше людство. Воно ж теж не питало, що воно народилося. Яка місія у людини? Яка місія у людства?
Академик Чусовитин мне сказал и говорит: ты не едь на Украину, бо без полета краще оставайся в Москве, у тебя будет все хорошо, мы там, ну, все будет нормально, поступишь в спілку художників і всі дела. Але я і так в Україні поступив швидко, швидко в спілку художників. Я зрозумів, що українці світу дали набагато більше, ніж московіти.
Для мене Україна – це мій дом. Луцьк мене приютив, я дуже цим вдячний. А що буде далі, я ж не знаю. Я просто буду малювати, працювати.
Це буде такий естетичний філософський трактат про те, де ми взялись, для чого ми тут і що з нами буде.
У нас багато добра і зла у кожного. І перебороти це, ну, зло, наша якби місія. І отак от в картині там все рухається. І я думаю, що місія людства вот это нашу планету спасти.